Добрий день, вітаю вас на уроці інформатики. Тема нашого уроку – текстові редактори. Сьогодні ти дізнаєшся, у яких програмах створюють та опрацьовують електронні текстові документи, з яких об'єктів складається вікно текстового редактора, як відкрити документ у текстовому редакторі. Подивись на ці об'єкти і подумай, поміркуй, як люди в давнину створювали і зберігали інформацію, і як зараз це роблять. За допомогою яких інструментів вони зберігали інформацію, і як вони роблять це зараз. Натисни на паузу і подумай. А тепер подивись на цей малюнок і скажи, будь ласка, коли ти пишеш домашнє завдання в зошиті, чи є в тебе можливість виправити помилки так, щоб потім їх не побачив вчитель? Я думаю, що ні. Як би ти не виправляв помилки в зошиті, все одно їх буде видно. Але коли ми пишемо якийсь текст в електронному варіанті, ми можемо виправити будь-яку помилку так, щоб вчитель цього не побачив. Тому електронний варіант документа дуже зручно використовувати, коли ви робите домашнє завдання. А тепер подивись ще на малюнки, натисни на паузу і спробуй відповісти на такі питання. В яких професійних сферах люди використовують тексти? Чи можемо ми сказати, що тексти зараз дуже важливі, особливо якщо це електронний варіант, і що майже ніяка професія не може існувати без текстів? За допомогою яких програм можна працювати з електронними текстами? Для створення електронних текстових документів та роботи з ними використовують спеціальні програми текстові редактори. Тут ти можеш побачити різні види текстових редакторів. Найчастіше ми можемо зустрітися з текстовим редактором Блокнот, WordPad або текстовий редактор Word. Також є дуже багато різних інших програм.
Прикладом текстового редактора є програма Microsoft Word. Саме в цьому текстовому редакторі ми будемо з вами працювати. Завантажують текстовий редактор декількома способами. І один з них за допомогою значка на робочому столі. Якщо тобі потрібно відкрити таку програму, то ти можеш знайти е, на робочому столі такий значок, якщо він є. І для запуску можна навести вказівник миші на значок і двічі клацнути ліву кнопку миші. Ще один спосіб завантажити цю програму через пуск. Ми з вами входимо внизу на комп'ютері в пуск і шукаємо значок цієї програми Word. Зараз я покажу, як це робиться. Заходимо, натискаємо пуск лівою кнопкою миші. У нас з вами виходить, виходить головне меню. Заходимо в усі програми і тут шукаємо саме значок Word. Бачите, що тут можна побачити всі-всі програми. Ось він. І тоді ми можемо натиснути на нього один раз лівою кнопкою миші. І у нас запуститься ця програмка. Ми можемо створити новий документ або відкрити той, який востаннє відкривали, так? Нещодавно, або створити якийсь новий документ. Якщо ми натиснемо на новий документ, то він у нас відкриється. Ще один спосіб, як можна відкрити текстовий документ, це можна зробити так. Ми можемо поставити курсор миші на вільне поле на робочому столі, далі натиснути на праву кнопку миші, у нас вийде контекстне меню, ми обираємо команду «Створити» і обираємо документ Microsoft Word. Натискаємо ліву кнопку миші, і у нас створюється новий документ. Ви бачите, що тут внизу, коли ми тільки його створили, одразу можна е, набрати ім'я цього документа. Наприклад, ми можемо кнопкою Backspace прибрати все, що тут написано, і набрати своє ім'я. Наприклад, третій клас. Потім натиснути ліву кнопку миші десь за межами документа, і у нас буде створено документ Microsoft Word, в якому ми можемо вже працювати.
А тепер ми з вами ознайомимося з вікном текстового процесора Word. Що ми можемо тут побачити? Перше, це є вкладка «Файл», за допомогою якого ми можемо створити новий документ або е, відкрити якийсь документ, який вже існує, або ми можемо зберегти той документ, який ми з вами створили. Далі у нас іде панель швидкого доступу. Наприклад, за допомогою ось цього значка ми можемо з вами натиснути на нього і зберегти знов те, що ми написали, про всяк випадок, для того, щоб е, не видалилося все, що ми написали. Далі у нас є вкладки. Дуже-дуже багато вкладок, в яких є різні-різні інструменти і різні стрічки. Кожна вкладка має свою стрічку. І кожна стрічка має свою групу інструментів, яка за щось відповідає. Наприклад, група інструментів «Шрифт» допомагає нам змінювати шрифт, змінювати розмір шрифта, змінювати підкреслення жирним, курсивом або підкреслені слова. Також ми можемо змінити колір цього тексту. Далі є робоча область. Саме в цьому місці ми з вами будемо працювати, саме на робочій області. Є рядок стану. Завдяки рядку стану ми можемо з вами побачити кількість сторінок в цьому документі, скільки слів написано в цьому документі, яка мова виставлена, тому що дуже часто, коли ми пишемо, наприклад, українською мовою, а тут стоїть якась інша, наприклад, англійська, то у нас будуть всі слова підкреслені. І для того, щоб це виправити, нам потрібно натиснути на цю мову, і ми можемо з вами перемкнути ту мову, на якій текст написано. Далі є смуга прокручування, завдяки якій ми можемо прокрутити донизу документа і до самого верху. Також є курсор миші. Курсор миші – це те місце, де саме ми будемо зараз писати. Для того, щоб був у нас курсор миші, ми можемо на будь-яке місце, де нам потрібно щось вставити або написати, натиснути лівою кнопкою миші.
Звісно, що тут же є у нас кнопки та повзунок установлення масштабу. Ми можемо збільшити цей документ, щоб крупніше були у нас всі слова, які написані, або зменшити, для того, щоб побачити, як виглядає весь документ. Відкривають створений текстовий документ у текстовому редакторі за таким алгоритмом. Знов-таки ми заходимо у наш файл, далі ми можемо натиснути кнопку «Відкрити», і тоді у нас відкривається документ. Ми можемо відкрити той документ, який у нас вже наявний. Як це зробити, зараз я вам покажу. Наприклад, якщо у нас з вами відкрит якийсь файл, нехай це буде ось цей пустий файл, але вам потрібно відкрити якийсь документ, який у вас вже готовий на вашому комп'ютері. Для цього ми натискаємо «Файл». Після цього ми натискаємо кнопку «Відкрити» і обираємо огляд, де саме цей документ у нас є. Наприклад, він у нас на робочому столі, наприклад, в якійсь папці, нехай це буде ось тут. Да? І тоді ми обираємо той документ, який нам потрібен, натискаємо на цю кнопочку і натискаємо кнопку «Відкрити». І таким чином ми можемо відкрити будь-який документ, який у нас є на нашому комп'ютері. Ось так це працює. Знов таки нагадую вам, що відкрити файл також можна, можна, якщо просто двічі клацнути на значку текстового документа у вікні які, якоїсь папки. За будь-якого способу ми отримаємо вікно текстового редактора, у якому в робочій області завантажено обраний текстовий файл. При введенні тексту різними мовами не забувай переключати мову. Для того, щоб переключити мову, нам потрібно з вами натиснути на комбінацію клавіш контрол-шифт з цього боку або контрол-шифт з цього боку. Іноді буває таке, що це не контрол-шифт, а Alt-Shift. Можна і так спробувати. Але якщо у вас щось не виходить, то внизу на панелі нашого комп'ютера теж є мовна панель.
Вона у нас знаходиться ось тут. І тут ви можете обрати ту мову, якою ви будете зараз працювати. Наприклад, це буде англійська мова. І тоді у вас тут перемикається вже мова написання. Або українська, або там німецька, чи ще якась. Запустити на виконання програму Microsoft Word одним із способів. Далі у вікні програми автоматично створиться новий документ. Можна ще натиснути кнопку на панелі швидкого доступу, яка так і називається кнопка «Створити». Також можна ще натиснути на комбінацію клавіш контрол Н. Так ми теж, теж можемо створити новий документ. Для того, щоб зберегти документ, нам потрібно зайти у команду «Файл», «Зберегти» або «Зберегти як», обрати, де саме ми будемо зберігати цей файл, або просто натиснути кнопку «Зберегти» на панелі швидкого доступу. Зараз я вам покажу, як же це робиться. Наприклад, ми можемо просто натиснути на «Зберегти». У нас ще є комбінація клавіш, яка допомагає це зробити. Або ми можемо натиснути, подивіться ще раз, вкладочка «Файл». Далі ми можемо або просто зберегти, або зберегти як, якщо нам потрібно, наприклад, змінити ім'я. Ми обираємо цей П К, де саме ми будемо зберігати. Далі ми набираємо тут, як буде називатися цей файл, обираємо розташування, наприклад, на робочому столі, і натискаємо кнопку «Зберегти». У мене вже є такий документ, тому ми можемо просто його трошки перейменувати. Тепер ми можемо з вами подивитися і побачити, що ось він, цей документ. Для того, щоб його відкрити, ми можемо просто навести курсор миші і натиснути два рази на це, по цьому документу. І ми знов відкриємо цей документ, який у нас є ось.
У більшості країн світу для роботи з текстовими документами використовується текстовий редактор Microsoft Office Word. Зараз усе більшого поширення набуває пакет програм LibreOffice, який є безкоштовним як для приватного, так і для освітнього або комерційного використання. Для роботи з текстовими документами призначена його складова – програма LibreOffice. Ось така, такий пакет у нас є, і він є безкоштовним. А тепер спробуйте розгадати ребус. Сподіваюся, що у вас вийшло все і ви отримали слово документ. Ще один ребус. І це у нас текст. Не забувайте після кожного уроку робити фізкульт-хвилинку. Одним із ваших завдань буде знов виконати вправу в Пілас Блокос і виконати ем, завдання з лисичкою Тото, тобто розгадати слово, яке має прочитати лисичка за допомогою блоків прямо, вліво, вправо і так далі. Також я хочу, щоб ви спробували набрати ось цей текст у блокноті. Це не текстовий документ, це є блокнот. Як же його знайти? Подивіться, будь ласка, ми з вами заходимо в Пуск, далі йдемо усі програми, спускаємося нижче, нижче, нижче. І ця програма у нас є у стандартних програмах. Ось вона, програмка «Блокнот». Ми її відкриваємо. Ось так виглядає саме ця програмка. Вона дуже легка, і тоді нам з вами потрібно набрати ось цей текст. Курсор миші у нас вже є, і ми починаємо за допомогою клавіатури набирати текст. Не забуваємо, що після коми потрібно ставити пробіл, після всіх слів теж потрібно ставити пробіл. Якщо у нас є тире, то перед тире і після тире ми теж ставимо пробіл. Але якщо є кома після слова, ми одразу ставимо кому. Для того, щоб поставити кому, нам потрібно натиснути на комбінацію клавіш Shift і там, де є знак питання. Тобто це у нас Shift, ми її тримаємо і нажимаємо на ось цю кнопочку. І це у нас буде кома. Ось так ми її можемо поставити. Для того, щоб набрати велику букву, для цього нам потрібно затиснути кнопку Shift і набрати букву, яка нам потрібна, тримаючи цю Shift. Ми це вже робили в минулому році. Я сподіваюся, що ви згадаєте, як це робиться, і спробуєте, якщо зможете, саме набрати ось такий текст. Автори, редактори, художники, коректори, макетувальники, усі ці люди беруть участь у створенні книжки. Якщо ж у вас не, ви не зможете знайти цей блокнот, то в такому разі спробуйте е, на своєму пристрої, пристрої знайти текстовий документ. Знов ви можете це зробити через пуск, або спробуйте зробити так, як я вам показувала. Права кнопка миші, Створити, обираємо документ Microsoft Word. Далі ви замість назви документа наберіть своє прізвище, яке у вас є, да? І кудись натисніть. Після цього відкривайте документ і записуйте все, що у вас там є. Для того, щоб перейти на наступну, на наступний рядочок, у нас є спеціальна кнопка на клавіатурі, яка називається Enter. Завдяки цій кнопці ми можемо перейти на наступний рядочок. Я сподіваюся, що все було вам зрозумілим. Якщо у вас є можливість, то спробуйте набрати цей текст. Дякую вам за урок. До побачення!